Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми поговоримо про елементи, яких потребують рослини. Давно помітили, що рослини краще розвиваються і дають більші врожаї, якщо у ґрунт вносити гній, пташиний послід, перегній тощо. Учені з'ясували, що рослині для повноцінного розвитку необхідні певні елементи. У найбільших кількостях рослини засвоюють карбон, оксиген, гідроген, нітроген, фосфор і калій. Ці елементи називають макроелементами. Вуглекислий газ постачає рослині карбон і оксиген, а вода – оксиген і гідроген. Нітроген, фосфор і калій рослина вбирає із ґрунтового розчину, де містяться йони, нітрат-йони, йони амонію, гідроген-фосфат, дигідроген-фосфат-йони, катіони калію. За участю атомів і йонів макроелементів у рослині утворюються вуглеводи, білки, жири, амінокислоти, вітаміни, інші сполуки. Магній, бор, манган, ферум, купрум, цинк, кобальт та деякі інші елементи також необхідні рослинам, але у значно меншій кількості. Це мікроелементи. Грунти, на яких вирощують сільськогосподарські культури, поступово збіднюються на елементи, потрібні рослинам. Крім того, вода вимиває із ґрунту розчинні сполуки нітрогену, фосфору, калію. Ці втрати компенсуються внесенням добрив. Добрива – це речовини, які вносять у ґрунт для покращення розвитку рослин. Розрізняють мінеральні та органічні добрива. Основою мінеральних добрив є неорганічні сполуки, серед яких переважають солі. До органічних добрив належать гній, пташиний послід, торф, перегній. Мінеральні добрива почали свідомо використовувати у XIX столітті. Тоді виникла нова наука – агрохімія. Предметом її досліджень стали хімічні та біологічні процеси у ґрунтах і рослинах. Найважливіший внесок у становлення агрохімії зробив німецький хімік Юстус Лібіг. Добривом може бути будь-яка речовина, що містить необхідний для рослини елемент. Вона має відповідати певним вимогам. Серед них достатня розчинність у воді та нетоксичність. Промисловість виробляє різні мінеральні добрива. Їх поділяють на нітратні, фосфатні, калійні та комбіновані, містять кілька потрібних рослинам елементів.
Використання мінеральних добрив суттєво підвищують врожайність сільськогосподарських культур, покращують якість продукції, збільшують стійкість рослин до хвороб і сприяють швидкому росту рослин. Існують певні норми внесення добрив. Вони залежать від виду рослин, складу і властивостей ґрунту, інших чинників. Надлишок добрива накопичується в рослинах, потрапляє в питну воду і може зашкодити здоров'ю людей. Добрива вносять, як правило, навесні, а малорозчинні, наприклад, преципітат, здебільшого восени. Щорічний обсяг світового виробництва мінеральних добрив сягає сотень мільйонів тонн. Лідерами з їх виробництва в Україні є підприємства «Остхем», Одеський припортовий завод, Дніпроазот, Суми Хімпром. Неконтрольоване використання мінеральних добрив може привести до екологічних проблем, стати загрозою екосистемам, біорізноманіттю, викликати деградацію ґрунтів. Грунт – верхній родючий шар земної поверхні. Його товщина від 15-20 см до 2 метрів і більше. Це органо-мінеральний продукт діяльності живих організмів за участю води, повітря, теплової енергії та сонячного світла. Глина, пісок, вапняк, деякі інші неорганічні сполуки становлять мінеральну основу ґрунтів. Головним органічним компонентом ґрунту є гумус – суміш багатьох органічних речовин, що утворилися при розкладанні тваринних і рослинних залишків за участю мікроорганізмів. Ґрунтові розчини можуть мати різні значення водневого показника pH. Грунти, які містять істотні кількості карбонатів, мають pH більше 7, а глинисті та багаті на гумус pH менше 7. Кислотність ґрунту дуже важлива для рослин. Одні краще розвиваються на кислих ґрунтах, інші – на нейтральних або лужних. Це враховують агрономи, плануючи вирощування різних сільськогосподарських культур. Мінеральні добрива, зокрема нітратні, можуть знижувати pH ґрунту, роблячи його більш кислим, що впливає на рослинність. Для того, щоб позбутися надлишкової кислотності ґрунтів, у них вносять вапняк або гашене вапно.
Регулярний моніторинг pH ґрунту допомагає виявити проблеми, що впливають на врожайність, та коригувати їх. Правильне управління кислотністю ґрунту є критично важливим для досягнення високих показників врожайності. Вибір правильних добрив може суттєво вплинути на кислотність ґрунту та загальну продуктивність врожаю. Бажаю успіху та гарної продуктивності!